У цьому відео ми розглянемо різницю між радаром стеження попереду гепарда і оглядовим радаром на даху башти, який забезпечує оглядовість на 360 градусів. Це пара гармат Ерлікон, темп яких становить 1100 пострілів на хвилину. Система обчислює кути випередження та відстань, використовуючи дані з радарів. Ми також розглянемо, як ця установка відстежує і знищує ціль у простому покроковому форматі для кращого розуміння, технологію нових снарядів і те, як з ними працювати.
New FAPS
І найголовніше, проаналізуємо плюси та мінуси цього зенітного комплексу. Тож сідайте зручніше і додивіться це відео до кінця.
Don't miss a beat.
Перш ніж рухатись далі, давайте розглянемо його аналоги з різних країн. Це британська зенітна установка «Марксман», схожа на німецький «Гепард» за потужністю двигуна, боєкомплектом та ефективною дальністю стрільби.
And effective range of fire.
Це російська «Тунгуска», призначена для денного і нічного захисту піхотних і танкових полків від низьколітаючих літаків, вертольотів і крилатих ракет за будь-яких погодних умов.
Weather conditions.
Це радянська зенітна установка «Шилка», озброєна 23-мм чотирилюфною зенітною гарматою.
14.5 mil.
Це американська система протиповітряної оборони М163 «Вулкан». Вона використовує радар малого радіусу дії та оптичний приціл М61.
Small range-only radar.
«Шилка» коштує близько 357 тисяч доларів. Зенітна установка «Гепард» коштує близько 700 тисяч доларів. При цьому російський зенітно-ракетний комплекс «Тунгуска» коштує близько 16 мільйонів доларів. Це може бути пов'язано з модернізацією його технологій і система ППО «Вулкан», яка коштувала близько 300 тисяч доларів у 1975 році.
Let's move back.
Німецькі інженери просто взяли шасі танка «Леопард», замінили башту на артилерійську частину на основі двох 35-мм гармат «Ерлікон».
Turrets armed with twin Oerlikon KD.
Довжина танка становить 7,6 метра, тобто це умовно видовжена версія «Леопарда». Ширина сягає 3,7 метра, що близько до «Леопарда», висота 3,3 метра із захованим РЛС.
Meters consists to a person to understand.
Порівняємо з людиною, щоб краще зрозуміти розміри.
This tank is operated
Зенітною установкою керує екіпаж з трьох осіб – командир, водій і навідник. Перш ніж ми розглянемо, як працює ця установка, ми повинні розуміти її основні частини. Ось ця дивна штуковина тут вимірює початкову швидкість снаряду при вильоті з дула. Мета цих пристроїв – безперервне передавання інформації до системи управління вогнем.
to the fire control computer.
Далі радар стеження, розташований між гарматами. Тут перископи здатні обертатися на 360 градусів. Як і гармати, вони можуть обертатися одночасно з радаром стеження попереду.
Just like the guns, they can simultaneously rotate.
With the forward radar.
Це люк, яким користуються командир і навідник.
This is the hatch shared by the commander and the gunner.
Позаду рухається оглядовий радар, що в робочому положенні здіймається над баштою.
Moving to the back is the tracking radar, which is retractable.
Радари забезпечують 360 градусів охоплення з одночасним наведенням на ціль, придушенням перешкод, пошуком на ходу та режимом моноімпульсного відстеження.
Radars provide 360 degrees of simultaneous target tracking, clutter suppression, search and capability, and multi-pulse tracking. Inside this cover is the engine.
Усередині цієї кришки знаходиться двигун.
The engine deck was also extended to house an additional 6 24-volt batteries.
Моторний відсік було також розширено, щоб розмістити додаткові 24-вольтові акумулятори. Під моторною секцією знаходиться той самий дизельний двигун потужністю 830 кінських сил, що й на «Леопарді».
Under the engine deck is the same 830 horsepower diesel engine used in the Leopard. This propels the vehicle to 40 miles per hour.
Він дозволяє розвивати швидкість до 65 км на годину.
These are the exhaust pipe for the auxiliary engine, which runs along both sections of the hull.
Це вихлопна труба допоміжного двигуна, яка проходить вздовж обох секцій корпусу.
Let us look how this works.
Подивимось, як це працює. Крок перший.
Step number 1.
Це MPDR-12, доплерівський оглядовий радар, встановлений на задній панелі.
This is the MPDR-12 Doppler surveillance or search radar, which is mounted in the back.
Він обертається 60 разів на хвилину і має дальність дії 15 км.
This revolves 60 times per minute and has a range of 15 kilometers, roughly 9.5 miles.
Він здійснює пошук цілей у визначеному повітряному просторі.
This radar searches for targets in the assigned airspace.
Коли помічено ворожий літак, ця інформація надсилається на радар стеження спереду.
When an aircraft is pinged and identified as hostile, this will be sent to the tracking radar in the front. Step number 2.
Крок другий. У дію вступає доплерівський радар стеження, встановлений на кормі башти.
The Doppler tracking radar mounted on the nose of the turret takes over.
Цей радар може обертатися на 180 градусів в обидва боки, а також має радіус дії 15 кілометрів.
This radar rotates 180 degrees and also have a range of 15 kilometers.
Після фіксації цілі він автоматично наводить на неї перескоп навідника і визначає її висоту та дальність.
Once it is locked on, automatically tracks the target and records the object with the observer, elevation, and range.
Крок третій.
Step number 3.
Обидві гармати також підключені до аналогової системи автоматичного управління вогнем.
The two guns are also connected to an analog automatic firing control system. The estimated lead angles and distance from data from the tracking radar systems.
Система обчислює кути випередження та відстань, використовуючи дані з радарів. Крок четвертий.
Step number 4. Once the target is identified by
Щойно з допомогою системи ідентифікації свій-чужий було ідентифіковано ворожу ціль.
friend, hostile gun.
Відкривається вогонь. Спробуємо спростити ще більше.
Let's simplify it even The radar
Оглядовий радар позаду шукає ціль і надсилає дані на радар стеження спереду.
sends the data to the tracking radar in the front.
Гармати стріляють і знищують ціль на основі даних двох радарів.
The gun fires
Темп вогню двох стволів становить 1100 пострілів на хвилину.
The rate of fire provided by the two barrels 1,000.
Кожна 35-мм гармата має 320 боєготових зенітних снарядів і 20 боєприпасів для ураження наземних цілей.
Each 35mm has 320 rounds. Anti-Ms have an effective range of 5 to 6 kilometers.
Ефективна дальність вогню становить 5-6 кілометрів.
This is the size of
Ось це розмір снаряду в порівнянні з людиною.
the guns are
Гармати здатні вести вогонь стандартними 35-мм боєприпасами, зокрема й новими підкаліберними снарядами чи снарядами підвищеної ефективності ураження.
including Let's look at how this head shell works, which is designed
Розглянемо, як працює останній, розроблений компанією Rheinmetall.
It's called Advanced
AHEAD – абревіатура до снаряду підвищеної ефективності ураження та руйнування.
It uses magnetic mine induction to program indicator based on the measured velocity.
Він використовує магнітну індуктивну котушку, щоб звести підривач, ніби таймер. При послідовному проходженні снарядом двох індуктивних сенсорів дульного гальма, послуговуючись даними Початкової швидкості снаряд програмується на підрив.
As it counts down the programmed velocity. The Small charges can pass through this cloud of subprojectiles without being hit.
Жодна, навіть найменша ціль не пройде крізь цю хмару суббоєприпасів, не зазнавши численних уражень.
A small charge ejects subprojectiles
Невеликий заряд викидає корисне навантаження вольфрамових суббоєприпасів, використовуючи їхню кінетичну енергію.
The tungsten subprojectiles densely populate the area
Вольфрамові суббоєприпаси щільно заповнюють простір довкола точки влучання, створюючи таким чином смертоносну хмару.
creating a small charges can pass through this cloud of subprojectiles without being hit multiple times.
Знову ж таки, було б неправильно не зазначити всі за і проти.
Again, it would not be The pros and cons are not discussed.
Гепард може застосовуватися як для протиповітряної оборони, так і для наземної підтримки, що робить з нього багатоцільову систему озброєння.
Tank has a high degree
Танк має підвищену мобільність завдяки гусеничному шасі, що дозволяє йому долати складні ділянки місцевості та не відставати від інших броньованих машин.
It is also equipped with two 35mm guns,
Він оснащений двома 35-міліметровими автоматичними гарматами, кожна з яких випускає до 550 пострілів на хвилину, що забезпечує високий темп і значну вогневу міць проти повітряних загроз.
giving a high Gepard has
Гепард має ефективну дальність ураження до 4000 метрів, що забезпечує знищення повітряних цілей з безпечної відстані. Перейдемо до мінусів цієї установки. Незважаючи на броню, гепард вразливий до протитанкової зброї і без зусиль може бути виведений з ладу. Сучасні електронні та механічні системи установки потребують постійного висококваліфікованого технічного обслуговування. Запас боєприпасів у гепарда обмежений, що також підвищує ризики у тривалих боях.
Tanks can
Я дякую вам за перегляд, підписуйтесь на цей канал, ставте лайк і залишайте коментар, адже це дозволяє розвивати даний канал.
every video from scratch, so please do us a solid and subscribe.